У Хмельницькій інфекційній лікарні знову побільшало хворих. Під час ковіду значно зменшилась кількість інших інфекційних хвороб. Тому як люди частіше обробляли руки антисептиками, користувались засобами індивідуального захисту. З початком повномасштабного вторгнення українці стали значно менше дбати про своє здоров'я.
Гострі кишкові інфекції – це один з найпоширеніших таких інфекційних захворювань, які можуть призвести до серйозних ускладнень, і вони спричиняються бактеріями та вірусами, які потрапляють в організм людини із зараженими продуктами харчування або водою.
Збудниками гострої кишкової інфекції є віруси та бактерії. Вони вражають слизову оболонку шлунка і кишечника. Зазвичай основною причиною недуги стають брудні руки та немиті овочі та фрукти. Нудота, гастрит, гостра діарея і, як наслідок, зневоднення організму – основні симптоми інфікування.
На сьогоднішній день у нас зафіксовано по області 727 випадків всіх захворювань. Це стосується і дитячого віку, і дорослого віку. Якщо взяти порівняно з минулими роками, це приблизно така сама цифра, але початок літнього сезону завжди йде підвищене захворювання на гострі кишкові інфекції, як правило, щороку.
Найбільш поширеними видами кишкових інфекцій серед пацієнтів всіх вікових категорій є гострий гастроентероколіт, викликаний збудником стафілококу, стрепсією та ентеробактером. Харчові токсикоінфекції, які викликані різноманітними збудниками, уражають ділянку шлунку та провокують інтоксикацію організму. Також небезпечними інфекційними захворюваннями вважається і ротовірусна та норовірусна інфекція, дизентерія, стафілокок, сальмонельоз, ботулізм та, власне, гепатит А.
Недавно я попала сюди в лікарню через кишкову інфекцію. Лежу вже не так уж давно, але, слава Богу, мені стало вже краще. І надіюсь на скору виписку. Я відчувала біль в животі, була деяка тошнота і температура була висока. Через це мені довелося викликати швидку. Спочатку мене відвезли в лікарню, щоб підтвердити, що це не апендицит, не щось інше, а потім привезли сюди.
Усі продукти харчування перед вживанням повинні пройти термічну обробку, наголошують лікарі. Також, купуючи їжу, обов'язково перевіряйте дату виготовлення того чи іншого продукту, аби не стати жертвою гострої кишкової інфекції. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».